Хлопці, ну не бийте, ну я не місний, ну дійсно. Не бий! Тюрлюлюнь. Виникло бажання просто зайти від третього обличчя. Бачу тіло. Тому що дуже давно граю від першого і розумію, що в мене не сильно виходить. Тому вирішив спробувати від третього, так як тут в мене скіл трішки більший. Так і починав грати саме від третього. Він досі на балконі. Так. Не долетіла, погана граната. Доведеться робити все вручну, пушити. У нас є дим і в нас є флешка. Що за граната? Зона. Він такий міткий, як і я. Змінюємо тактику, потрібно йти в бій. Він досі сидить на балконі, мені здається, що це бот або просто новачок. Я його зараз налякаю, до того ж звук дима не дозволить йому почути, куди я біжу. Коли кидають дим, то трішки в просторі можна загубитися. У мене нема зовсім інфи по ньому. Я побачив, що він прослизнув на балконі, але не розумію, чи він запригнув всередину будинку, чи він десь там поповз далі. Сидить тихо, як мишка. Як мишка в рукавичці. Хлопче, ну давай ми тебе заберемо і поїдемо далі. У нас зона поруч, нам потрібно вже забирати ворогів. Флешка. Чудово. Чудово. Значить, зараз тільки я почую його крок, кидаю флешечку і забираю. Він десь прямо. Мені здається, він в кімнаті, ось там є двері. Да, отам. Класно, себе засліпив. Нема. Невже він не тут тупнув? А. Хитрий, да? Він, скоріш за все, забіг в будівлю, перемістився на ось цю, на інший дах і вже нас чекав, що ми там зараз будемо бігати, але ми ж теж, блін, не пальцем роблені, тому забрали. Так, перший кіл, чудово. Ой-ой-ой, скільки ж лута, та ти що, М24, клас на 8х. Ой, пісенька, мені здається, зараз буде потужно. Я дуже люблю цю карту, особливо грати на дистанціях. Це кайф. І сьогодні я заряджений. Сьогодні, як я і сказав раніше, залетів вперше за довгий час від третього обличчя і відчуваю себе максимально впевнено, тому що від третього більше інформації збирається, ти якось краще орієнтуєшся на карті, в грі, а від першого потрібно грати обережніше, а про себе сказати, що я обережний, я не можу. Обожнюю цей автомобіль, він хоч і не сильно класно повертає, тим не менш швидкий і звук дуже кайфовий. Десь прямо поблизу у нас файти.
І знаєте, що я зроблю? Правильно, я завалюсь на ці файти. Тому що боятися від третього обличчя немає чого. Ми або граємо, або не граємо. Вірогідний ворог справа. Наче зупинитись хоче. Опа. Прощай. Другий кіл. Клас, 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 клас. Навіть наводка з вісьмеркою на М24 від третього обличчя, вона набагато простіша, ніж коли ти граєш від першого. Не розумію, з чим це пов'язано, але чомусь так в мене виходить. Клас. Пропоную все-таки грати більш-менш агресивно, шукати файти, на будь-який заміс впригувати, а там вже як буде. Край зони зараз хочу зібрати бідолах, які біжать. А так як в них мало ХП, і можна трішки настріляти. <coughs> Зупинюсь тут. Блін, я прокинувся вранці, в мене чомусь горло. Знаєте, ось такий дискомфорт в горлі, наче воно не болить, не пече, але певний дискомфорт є. Побачимо, що буде завтра. Зазвичай на другий день проявляється, чи я захворів, чи ні. Хочеться вірити, що ні. Блін, машина така яскрава, прям як маяк на горі зупинились. Опа. Кажуть, ось цей чоловік хоче, щоб по ньому зажали. Або не кажуть. Угу. Далековато. Не знаю, чи попав. Потрібно кинути в налаштуваннях, аби була голуба кров. Вона трішки краще виділяється, тому що червону важко побачити на ось таких картах. Бачу. Ой-ой-ой, залетіло. Ще б трошки і в голову. В мене величезна перевага над ним, так як я на горі, в нього половина хпшки знята, плюс зона вже починає їсти, фаза третя не сильно, звичайно, тим не менш дискомфорт приносить. Настане момент, коли йому доведеться бігти, і там я його вже і з'їм. Побажайте в коментарях мені смачного. Нічого собі, він умудряється ще навіть з кимось файт вести. Когось зона з'їла. Не бачу. Скоріш за все, за деревом десь там якийсь чувачок також біг. Заблудша душа. Метко, метко. Ну як, там була голова? І тут була голова. Не пропустила гра. Добре. Вище буду піднімати приціл. Мабуть, через відстань воно падає трішки вниз. Не засмучуємось, не засмучуємось. Головне, що ми живемо. Угу. Який, блін, дразнить? Чому нема голови?
Ось, 216 метрів, голова. Провели аналіз помилок і бахнули. Я хочу на будь-який файт зараз вписуватись. Опа, претендент на те, щоб з нього зробити решето. З калаша це робити максимально важко на відстані. Так як в ближньому бою ще якось вже можу зажимати, а от в дальньому трішки з цим є питання. Ще почекаю декілька секунд і буду вже сам рухатись в зону. Топ-15. Навіть не очікував, що я зайду в топ-15. Насправді я зайшов в катку, аби зробити декілька цих фоток для прев'юшки. Опа. Накоцав. Дуже уважно вчинив, не перезарядив калаш, а так би забрав. Так би забрав. Власне, як і думав, зона десь впала, фіг знає де, потрібно зараз їхати. Машинка непримітна, машинка кайфова. Але нас будуть чути за 3D від земель, і зараз кожен, хто тільки буде бачити, нас буде намагатися забрати, прорешетити. Хоча, як на мене, ця тактика неправильна, так як вони будуть інфу по собі палити. Бачу, гора. Ліства поки скриває. Ні, ну нафіг, все-таки втечу, займу вигідну позицію. На краю зони можна також подоганяти чувачків, які спиною біжать. Так як головна... Потіша, йо-моє! Головна задача — це взяти топ. Це взяти топ. Які вони всі передбачувані? В кімпах. Угу. Що ж робити, думаю. Перше, що потрібно, це захилятися. Спалився, чувачок. Давай ми тобі в голову дамо. Висунься. Дом. Він пробив колесо на УАЗі, тому ми побіжимо вже пішком. <laughs> На жаль, гранат немає, є тільки дим і флешка. В цих умовах вона не сильно корисна. Ну, дим, звичайно, корисний, 100%, а флешка ні. Хотілося б когось забрати. З гранатки смачної такої.
З Томпсона? Чувак до топа з Томпсоном зайшов. Звук прикольний, але, блін, така собі затія грати. Хоча, якщо зажим нормальний і в голову вицілює швидко, то немає різниці, з якою грати. Скоріш за все, це професіонал, тому на нього ми не сунемось. Позиція така собі. З двох напрямків можуть забрати. Зліва є чувак, справа також був чувак. Добре, справа вже немає, він також гасить зону. Але зліва залишається. Ну, насправді поки що щастить, тому що є де заховатися, навіть якщо він зажме. Встигну кудись запригнути. Плюс дим. Ой-ой-ой-ой-ой, як залетіло, як тьоща під льот просто, та ти шо? Він, мабуть, не очікував, що такий професійний гравець. Ой-ой-ой, ні, це взагалі не круто. Дим, як і казав, що він знадобиться. Все, використав всі запаси, які тільки були. Потрібно подумати, що ж його робити. Що робити? Топ-4. Топ-4, інфа є тільки по одному. Це позаду. Прямо, да. На голову, хочу на голову. Ой, боляче. Ой-ой-ой-ой, в корпус попав, якби в голову нам би був би кінець. Не розумію, чому мене досі не забрали. Все, розбив бронік. Аптечка, типу, лежала, якби, типу, необхідна для цього, знаєте, типу, як наче от створена для цієї ситуації. Блін, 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 броніка нема, шкода. Добре, той чувак відволікся на когось. Скористаюсь моментом. Я не розумію, як мене досі не забрали тут з усіх напрямків, вважайте, я просвічуюсь. Угу. Зараз би не попадати. Давай, давай, хоч один. Неприємно, неприємно. Угу. Зараз його заберуть, мабуть. Ой, гранатою збив! Клас! Оце прикольний кіл. Зажим класний гранати зробив і прям висадив з машини, якщо ви не побачили.
Цікаво, якийсь дурник побіжить за аірдропом на full open в топ-3. Нас троє. Тобто один зліва, а другий поки що не знаю. Скоріш за все, він десь справа на горі сидить. Да, все. І щастить, тому що він за горою. На нас немає інфи. Ну, давай же. Не буду сунутись, буду чекати до кінця, яка тут розв'язка буде. В принципі, інфа зібрана. А в того чувачка, де зліва тільки по мені є інфа, а в того, де справа, немає. Він також не підозрює, де хто є. Хто кого зараз винесе, і тоді ми вже поговоримо. Дивлюся, до речі, на аеродроп. Бачу, що це, типу, перешкода, типу, можна там заховатися. Все, мінусанув. Да, наче правий, правий. Карічок на глушаку. Все, ми остались один на один, і зараз вирішиться доля цієї катки. Нервуюсь. Тим не менш. Опа. Калаш, не підведи, давай зробимо зажим класний. Ну давай, будь ласка, зробимо класний зажим. Його план підскочити до аеродропа, взяти full третю броню. Да, зажим просто неймовірний. <laughs> А, не проморгай. Чо ти пригаєш? Я тебе заберу в будь-якому випадку. Все, мені все одно, я не буду з тобою пригатись, я не вірю в цю штуку. <laughs> Забираємо. Є бой, топ-1. Чувак хотів трішки, мабуть, в рукопашно вбитись. Що хочу сказати, голосуйте за Лебіговича, тому що завдяки йому я взяв топ-1, чувак хотів попригати, мабуть, нас обманути і завалити, я йому не довірився. Топецький в кармані, всім вдячний за перегляд, за те, що коментуєте, ставите лайки, проявляйте активність і далі, можете кидати друзям ці відоси. Тисну вам ногу, ще раз дякую. Зустрінемось дуже скоро. І не забувайте дивитися мої шорти.